Всім привіт, я Вадим, це моє нове відео, прочитане, мій улюблений формат на буктюбі. І сьогодні я розповім про книги, які я прочитав в квітні. Одразу скажу, що в квітні я багато хворів, на жаль, так сталося, і тому десь половину місяця не читав. Такого зі мною не було вже декілька років. Я говорив в попередньому відео про це. Тому книг у мене небагато, всього 6, але в принципі вони мені в більшості сподобалися. І давайте я одразу почну, але ой, забув. <laughs> Одразу спершу хочу сказати, якщо вам подобається моє відео, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, і написати в коментарях, що ви прочитали в квітні. Мені буде цікаво дізнатися. І, можливо, ви читали щось з мого списку книг. Добре, давайте я одразу почну з першої книги. Це Олів'є Бурдо «Чекаючи на Боджанґлза». Це перша книга, яку я прочитав в квітні, і вона мені одразу дуже сильно сподобалася. Олів'є Бурдо – це французький сучасний письменник, який написав цей невеликий роман за 7 тижнів. Роман розповідає нам про головного героя, який знайшов щоденники свого тата. І в тих щоденниках розповідається про кохання його батьків. Він ріс в такій дуже специфічній сім'ї, в дуже нетиповій. Його мама, на жаль, хворіла на психічний розлад, тому дитинство його проходило досить цікаво. Його виключили, його мама забрала його зі школи, він навчався вдома. Вдома в них завжди був якийсь хаос, завжди якісь вечірки. Тому спочатку було трохи дивно і незвично читати це все, але і навіть весело, десь перша половина книги досить така весела, але історія досить сумна, звичайно, і навіть, я б сказав, трохи трагічна. В цій книзі прекрасно показане кохання батьків головного героя, але часом це навіть мене трохи дратувало, тому що таке відчуття, ніби вони весь час забували про те, що в них є син, за яким треба піклуватися. Настільки вони були сильно поглинуті своїм коханням. Але все одно історія мені дуже сильно сподобалася, вона дуже атмосферна, весела і сумна водночас. Читається дуже захопливо, я прочитав щось за день чи за два, вже не пам'ятаю.
Я б залюбки почитав ще щось в цього автора, але, на жаль, нічого українською більше немає. А, до речі, розповім про назву. Чекаючи на Боджанґлза, це головна, ну, мама головного героя, вона весь час слухала пісню Ніни Саймон «Містер Боджанґлз». Я коли читав, теж включав собі цю пісню, і читання в мене було таке дуже атмосферне. Якщо ви будете читати цей роман, то обов'язково послухайте цей трек. Роман однозначно в топ кращого за цей місяць. Мені він дуже-дуже сильно сподобався. Так, де їх складати? Окей, хай буде тут. Далі я читав Арундаті Рой «Бог дрібниць». Дуже сильно мені теж сподобалася ця історія. Арундаті Рой – це індійська письменниця. «Бог дрібниць» цей роман отримав Букера. А роман дуже красиво написаний. Мені дуже сподобалися метафори в цьому романі. Він розповідає нам про двох близнюків, двояйцевих близнюків, яких розлучають, на жаль, в дитинстві, і потім вони зустрічаються вже в 30-річному віці. Їх розлучають, на жаль, через низку таких дуже сумних, я б сказав, навіть досить трагічних подій в їхній сім'ї, про які ми, звичайно, в романі дізнаємося. В основному це все почалося зі випадкової смерті їхньої двоюрідної сестри. Про це розповідається на самому початку, тому що починається роман з похорону їхньої двоюрідної сестри, яка приїхала з Лондона, здається. В романі дуже мені сильно сподобався саме момент, коли ось ця їхня двоюрідна сестра приїздила до них в Індію, і як всі повчали, змушували якось вести себе правильно цих близнюків. Мені нагадало це щось із дитинства, коли до вас приїздили якісь далекі родичі, то обов'язково батьки тобі говорили, що треба вести себе чемно і все таке. <laughs> Тож мені сподобався цей момент. Роман насправді дуже важкий, морально, читався досить важко. Він ніби так на межі чогось веселого. Тут був один момент в кінотеатрі, який мене просто дуже сильно вразив і шокував. Все починалося так досить весело. Вони ж пішли на фільм «Звуки музики».
І якось так було атмосферно, кумедно навіть моментами. І в якийсь момент просто відбувається одна ситуація, про яку я вам не розповім, я думаю, хто читав, той зрозуміє, яка перевертає весь роман з ніг на голову. І це було дуже шокуюче, тому він такий дуже дивний в чомусь. Мені дуже сильно сподобався цей роман. В ньому не так багато саме культури Індії, але все одно він прочитався досить легко, тому що я минулого року, на початку року, намагався читати інший роман цієї авторки «Міністерство граничного щастя». Ось прочитав трохи більше 100 сторінок і закинув, тому що «Міністерство граничного щастя» читається в рази важче за «Бог дрібниць». Там авторка дуже багато тем підняла, і текст написаний так дуже, як це сказати, насичено. Тут набагато простіше. Я зараз навіть шкодую, що я продав тоді минулого року на барахолці ту книгу. Зараз я, мені здається, по-іншому на неї поглянув. Якщо знайдете цю книгу, то я вам обов'язково раджу її почитати, тому що це не схоже ні на що. Цей роман мені сподобався саме своєю такою оригінальністю і відмінністю від інших романів. Багато тут соціальних проблем підняла письменниця. Якщо ви читали, то ви знаєте, то, я скажу, мене так сильно роздратувала крихітка Кочама, це одна з героїнь роману. Хто читав, той зрозуміє, я таку злість, мені здається, вже давним-давно не відчував на якихось героїв книг, як на неї. Дуже багато емоцій мене викликав цей роман, теж один з кращих цього місяця. Добре. Далі вже не такий суперкласний роман, як попередній. Взагалі це не роман, це повість «Сніданок у Тіффані» Трумена Капоте. Трумен Капоте – це американський письменник. Я думаю, всі чули про культову екранізацію «Сніданок у Тіффані» з Одрі Хепберн, яку я, до речі, так і не дивився. Я не люблю дивитися фільми після того, як я прочитав книги, тому що, по суті, це те саме, що я читав. І для мене це якось марна трата часу, тому я цього не роблю. Мені сподобалася ця книга, але не найкраща книга, яку я читав в своєму житті, але, в принципі, вона мені сподобалася. Вона розповідає нам про Голі Голайтлі. Це молода 20-річна дівчина, яка живе в Нью-Йорку. До речі, якщо вам подобаються романи про Нью-Йорк, то можете прочитати цей роман, тому що він дуже атмосферний.
Нам розповідає про 20-річну Голі Голайтлі, яка веде дуже такий веселий спосіб життя. Вона ночами не спить, багато гуляє, ходить по дорогих ресторанах, спілкується з багатими чоловіками, має дуже багато уваги. І ось ми дізнаємося про її життя, про те, з ким вона спілкується, потім ми дізнаємося про її непросте дитинство, про те, як вона прийшла до цього свого теперішнього життя, і деякі трагічні події, які відбуваються далі. Роман насправді досить сумний, але мені дуже сподобалася головна героїня в такою своєю силою характеру, своєю оптимістичністю. Мені особливо дуже сподобався момент, коли вона їхала, вона сказала головному герою, до речі, історія розповідається нам від сусіда Голі, який живе під нею. В нього немає імені, я так розумію, письменник пише ніби як від себе. І ось вона йому така сказала: подзвони в Тайм, і нехай вони тобі дадуть список 50 найбагатших чоловіків Бразилії і надійшли його мені. <laughs> Ось вона завжди спілкувалася з багатими чоловіками і ніби як знайде вихід з любої ситуації. Ось як можна описати цю героїню. Мені сподобався цей роман, він легко читається, цікаво написаний, але поки я його читав, у мене було весь час якесь відчуття, ніби мені чогось недостатньо. Я не знаю, як це пояснити по-іншому, просто мені весь час чогось не вистачало до кінця. Тому для мене це десь 4 з 5. Мені сподобалося, але не найкраща книга, яку я читав в своєму житті. Оформлення, звичайно, неймовірне. Це Комубук, взагалі обожнюю Комубук. Дві попередні книги це було видавництво Старого Лева. Добре. Далі знову видавництво Старого Лева, це мій улюблений автор. Я, здається, про нього ще не говорив на своєму каналі, тому що читав його в основному до ведення каналу. Це Мілан Кундера, «Книга сміху і забуття». Дуже сильно я хотів прочитати цю книгу, скажу одразу, вона мене трохи розчарувала. Я прочитав всі книги Кундери, які виходили українською. Це сьома книга, яку я прочитав у нього. Всі мені вони дуже сильно сподобалися. Для мене це всі книги 5 з 5. Деякі в мене є улюбленими, деякі мені просто сподобалися. Оця книга, на жаль, не стала моєю улюбленою, тому що це більш... Це, до речі, збірка оповідань. По обкладинці ви можете зрозуміти, що вони трохи еротичні, і водночас вони всі відбуваються в час, коли Росія, час окупації Чехії Росією. Це можна зрозуміти по танку на груші. Ось.
Книга читається досить, я не можу сказати, що важко, але це більш пізня робота Кундери. Його більш рання творчість читається набагато легше. Ось я минулого року читав в нього збірку оповідань «Смішні кохання», і вона мені сподобалася набагато більше. Якось ті оповідання мені відгукнулися більше. Ось ця мені не всі я навіть не всі оповідання зрозумів, тому що тут дуже багато автор заклав якихось філософських сенсів, багато говорив про історичні події, про пам'ять, про забуття. І тому я не все зрозумів в силу того, що своєї якоїсь необізнаності. Але все одно вона мені сподобалася. Найбільше мені сподобалося перше оповідання, яке розповідає про 50-річного чоловіка, якого звати Мірек. Ось він живе у Празі, його переслідує поліція, тому що він все життя виступав проти Росії, проти Радянського Союзу, проти комунізму. Тому він розуміє, що на нього дуже багато компромату, і ось-ось його мають арештувати. І він навіть бачить якесь таке, він навіть бачить романтичне закінчення свого життя в цьому арешті. Оповідання досить сумне, і чомусь воно мені сподобалося найбільше. Інші оповідання я деякі не зовсім зрозумів, чесно кажучи. Там було багато відсилок на якісь інші твори, чи до якихось відсилки на якихось інших письменників, чи на якісь політичні події, які я не знав. Але все одно книга мені сподобалася. Також мені дуже подобається те, що Кундера описує у всіх своїх книгах в основному те, що він сам прожив і що він добре знає. Тобто він не пише книги десь про якісь інші країни, там Америку чи Азію, він пише лише про Чехію, і про деякі події теж відбуваються частково в Франції в його книгах. Він описує свій життєвий досвід у всіх книгах. Оцим він мені подобається найбільше. Також завдяки Кундері я багато дізнався чого про історію Чехії ХХ століття. Ось, цим мені теж він подобається. Я, звичайно, коли ця книжка вийшла, одразу звернув увагу на оформлення. Я вважаю, що це найкрасивіша книжка, найкрасивіша обкладинка в Мілана Кундери. Що можу сказати? Моєю улюбленою книгою поки що залишається, звичайно, «Нестерпна легкість буття». Якщо ви не читали Кундеру, то раджу починати вам саме з цієї книги. Потім, якщо вам вона сподобається, можете прочитати «Жарт» чи «Смішні кохання», збірку оповідань. Дуже сильно люблю цього автора. Сподіваюся, що видавництво Торговлева буде продовжувати його видавати. До речі, я навіть не знаю, чи є ще що видавати в нього.
Тому мені дуже сподобалось. Мені не те, що вона мені дуже сподобалася, я б сказав, що це трохи навіть розчарування в улюбленому авторі, але для мене це все одно 5 з 5, мені дуже подобається, як пише Кундера, про що він пише. Просто це читалося набагато важче, і я дуже багато чого не зрозумів. Добре. Далі я читав книгу «Спогади про нього» Коллін Гувер. Це було моє знайомство з авторкою. Книга викликала в мене більше негативні відчуття, враження. А я зняв такий ніби читацький щоденник на цю книгу. Це попереднє відео, ви можете його переглянути на каналі. Посилання десь підказку я залишу тут чи тут. Не знаю, чи буду продовжувати читати Коллін Гувер. Багато хто написав, що вам сподобалося попереднє відео. Воно вийшло таке трохи комедійне і веселе. Я такого не планував. Я думав, що я буду так серйозно читати цю книгу, і вона буде сумною, а вийшов якийсь цілий каламбур. Я, можливо, навіть почитаю в літом і зніму щось типу, як назву відео «Другий шанс Коллін Гувер». Якщо вам буде цікаво таке подивитися, то обов'язково напишіть про це, і я зніму. Нічого не буду говорити про цю книгу в цьому відео, тому що на каналі є окреме відео на неї. Правда, було б для чого окреме відео робити, це вже інше питання. Добре, і остання книга, яку я прочитав, це «Вдома» Юдіт Германн. Це німецька письменниця. Не зовсім я цю книгу прочитав в квітні, я її прочитав за 2 дні, 30 квітня і 1 травня. Я сподіваюся, ви дозволите мені зарахувати її за квітень, тому що в квітні в мене взагалі дуже мало прочитаного. Тому нехай буде ця книга прочитаному за квітень, тому що якщо я буду про неї розповідати прочитаному за травень десь в червні, то я взагалі забуду, про що ця книга. Мені неймовірно сильно сподобалася ця історія. Це дуже дивна книга, вона сподобається не всім. Знову ж таки, це видавництво Старого Лева. Щось дуже багато у мене аж 4 книги з видавництва Старого Лева цього місяця. Це така дуже повільна, меланхолійна історія. У нас є головна героїня. До речі, в головної героїні немає імені. Дуже мені подобається цей прийом. Я вже прочитав декілька книг в своєму житті, де не було імен головних героїнь. Завжди це додає якоїсь загадковості книга. Ось, і у нас є головна героїня, старша жінка, якій років, здається, 48. Вона живе десь біля океану, за селом, сама в будинку.
Дуже атмосферно описується природа. Також мені сподобалося, що тут піднімається тема глобального потепління. Дуже люблю, коли в романах піднімається це питання, тому що особисто мене воно дуже хвилює. По суті, це історія ні про що і все водночас, мені хочеться сказати. Тут немає як такого початку і немає як такого кінця. Це просто спокійне, таке досить невиразне, якесь не дуже цікаве, напевно, на перший погляд, життя головної героїні. Нам розповідається про те, чому вона переїхала в це село з міста, чому вона покинула свого чоловіка, як вона спілкується, згадує свою доньку, яка подорожує на північ океану. Також в якийсь момент у неї з'являється сусідка, така трохи божевільна, яка весь час ходить голою чомусь, яка ходить купатися з нею в океан. Чимось мені цей роман нагадав книги Дафни Дюмор'є, напевно, якимись такими готичними елементами. Дуже сильно люблю готичну прозу, чомусь у нас в Україні дуже мало її перекладають. Ось цими готичними елементами, цією атмосферністю, напевно, тим, що події відбуваються біля океану, описами природи, саме цим книга мені нагадала романи Дафни Дюмор'є, яку я обожнюю. Але якщо Дафна Дюмор'є це більше про такі неочікувані повороти сюжету, то ось тут такого взагалі немає. Головна героїня просто живе своє звичайне життя, вона живе в будинку, вона ходить на роботу, вона працює в кнайпі свого брата, вона розповідає про життя свого брата, вона спілкується зі своїм колишнім чоловіком, вона згадує свою молодість, те, як вона працювала на цигарковій фабриці, як вона багато курила. Ось, по суті, до речі, я так і не зрозумів, до чого тут ванна на обкладинці, тому що вона жодним чином не фігурує в романі, тому я не зовсім розумію цю обкладинку. Також тут немає як відповідей на питання в кінці роману, він ніби не закінчений. Тобто, коли прочитав роман, ти можеш кінець додумати сам. Мені дуже подобається цей прийом.
Коротше, я взагалі в захваті від цієї книги, вона мене дуже сильно чомусь вразила. Я можу сказати, що це одна з кращих книг цього місяця, але це точно не для всіх, і вона, напевно, не всім буде зрозумілою і не всім сподобається. Лише якщо ви любите щось таке не розказане до кінця, щось таке більш атмосферне і таємниче, де описується життя в такій сільській, досить дикій, суворій місцевості біля океану, то обов'язково почитайте цей роман. Він класний. Добре. Ось таке у мене прочитане. Ось таке у мене прочитане в квітні. Всього 6 книг. В принципі, більшість мені сподобалася, крім Коллін Гувер, звичайно. Якщо вам сподобалося відео, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал. Можете поставити дзвіночок для того, щоб першими дізнаватися про мої нові відео. Наступним відео я планую виставити ще один читацький щоденник на одну новинку, яку я вже, до речі, читаю, вона мені сьогодні приїхала. Дякую за перегляд, до зустрічі в нових відео.